Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні починаю висівати на розсаду гіркий і болгарський перець. Хочу з вами поділитися своїм досвідом. Скажу одразу, що попередні роки я починала висівати болгарський перець всередині лютого. Минулого року висівала у 20-х числах лютого. Шановні мої глядачі, кілька років тому всю свою розсаду я вирощувала на підвіконні. Біля підвіконника ставила столи, на столах було багато ящичків, лоточків, і вся розсада в мене росла на підвіконні. 2 роки тому ми придбали стелаж, і ви знаєте, я побачила, яка велика різниця між тим, коли вирощуємо розсаду на підвіконні і коли вона росте на освітленому стелажі. Саме тому цього року я і відкладаю посів насіння на розсаду, тому що та розсада, яка росте на підвіконні, вона розвивається довше, розсада витягується. Якщо вирощуємо на освітленому стелажі, розсада розвивається набагато краще. Минулого року я висівала насіння болгарського перцю на розсаду в 20-х числах лютого. І коли прийшов час висаджувати перці на грядочку, деякі рослини у мене переросли. Вони були високі, вони вже навіть починали закладати цвіт, тому цього року я вирішила перці починати висівати на початку березня, перша декада березня. Шановні мої глядачі, в моїх відео ви бачили, що перці у мене росли по-різному. Спочатку я висівала їх в лоточки. Пізніше я висівала їх у касети. Тепер у мене єдиний спосіб вирощування розсади болгарського перцю, гіркого перцю і так само баклажанів. Це стаканчики, пластикові стаканчики. Але, як бачите, наразі вони в мене стоять збоку, а ось тут на піднозі у мене ось такі невеличкі склянки. Для чого? Для того, що насіннячко я буду замочувати. Замочую на кілька днів. Подивіться. Так, насіннячко висипаю на тарілку. Відраховую певну кількість насінин, перекладаю його у склянку. Ось так. Так, насіннячко, що залишилося, назад у пакетик. Запас на наступний рік. Тепер скляночку зверху на пакетик, щоб знати, де саме у мене який сорт. І сюди наливаю водичку. От, бачите? Водички небагато, так, щоб вона гарно покрила насінини.
Так, обов'язково зошит. Ви знаєте, щороку веду собі такі записи, тому що мені тоді набагато легше орієнтуватися, що в мене росло, як росло, коли я висівала. Записую: насіння болгарського перцю замочила. От, на скільки днів я замочую насіннячко болгарського перцю? Шановні мої глядачі, до тижня, не більше. Більше просто не треба. От, можна навіть менше, можна 3-4 дні. Ну, кажу, це мій спосіб. Я розказую вам про те, як саме я роблю. От. До тижня часу, 6-7 днів. Я слідкую за посівним календарем. Мені так дуже зручно. Минулого року написала мені одна глядачка, а як тоді рахувати дні, от, коли посів був? З того дня, коли ми замочуємо насінини, чи з того дня, коли ми вже оце замочене насіння висаджуємо у стаканчики? Шановні мої глядачі, коли ми насіннячко замочили, воно вже оживає. От саме сьогоднішній день, коли я замочую насіння, я і записую собі як початок посівної. От. Насіннячко гарно вбирає воду, воно набухає, і тоді висівати його набагато легше. А ще саме тоді мені видно, яке насіння опустилося на дно, яке ожило, а яке плаває зверху. Все, що плаває зверху, це вже сміття, це порожнє насіння. Якщо воно за 5, 6, 7 днів не взяло вологу і не опустилося на дно, все, навіть не треба його висівати. Отаке замочування – це свого роду ще одна перевірка насіння на якість і на схожість. От. Дехто мені пише, чи не загниє насіння. Якщо його залишити на дуже довго, звичайно, що загниє. Але якщо 5, 6, 7 днів, ні, нічого його не буде. Повірте мені, тому що я так роблю впродовж багатьох років. Все добре, насіння живе, насіння здорове, якісне. Коли воно гарно вбирає водичку, набухає, от тоді вже я його починаю пересаджувати у стаканчики. Ще одне питання, чи не випарується звідси водичка, якщо стаканчик відкритий? Не випарується. А зрештою, ми же ж вдома, ми ж кожен день заглядуємо сюди, що у нас тут відбувається. Якщо я бачу, що тут водички вже мало, то я просто доливаю її і все. Ось так, все просто, нічого складного. До речі, дехто навіть пророщує насіння на ватних дисках, гарно їх зволожує і тримає до тих пір, поки насіння проклюнеться. Я кажу, в кожного свій спосіб і кожен чинить так, як йому зручніше, краще. Кожен має свій досвід. Так, все. Оці шкляночки я тепер ставлю на стелаж. Пройде 6-7 днів, водичку я злию, а насінини висаджуватиму у стаканчики з ґрунтосумішю.
Але є у мене насіннячко, яке я не буду замочувати, а одразу висіватиму у стаканчики. Це також перець. От, хочу вам одразу сказати, що для вирощування розсади я беру ось такі невеликі стаканчики ємністю 125 мл. Оце в мене стаканчики з минулого року. Я їх помила. Подивіться, отут в дні кожного стаканчика є отвір. От. Так, зараз я покажу, так, щоб його було краще видно. О, бачите? Ось він прозорий, так не видно. В дні кожного стаканчика я отак збоку прорізаю отвір. Це обов'язково має бути, щоб волога не затримувалася, коріння не загнивало і щоб розсада росла здоровою. Найперша причина захворювання розсади на таку небезпечну хворобу, як чорна ніжка, це те, що забагато вологи і замало провітрювання. Чому я обрала для себе спосіб вирощування не ось так, таким посівом густим в лоточки, а саме ось таким поштучним? Тому що розсада росте здоровою, вона гарно провітрюється і обов'язково має бути отвір в дні лоточка, стаканчика. Ну, в касетах вони вже є готові, щоб волога не затримувалася. Ось так все просто. Ну і тепер подивіться, чому насіння не замочую, а одразу висіваю. Гляньте. Ось, бачите, добре видно, що воно оброблене. Ось, воно оброблене. Якщо насіннячко оброблене, я його не замочую, тому що всі оці речовини, якими воно обклеєне, просто водичка змиє і все. Оброблене насіння висіваю одразу у стаканчики. У кожен стаканчик насипаю ґрунтосуміші. Ґрунтосуміш у мене універсальна для вирощування розсади. Насипаю приблизно половину висоти стаканчика. Ось так. Тепер сюди викладаю по дві насінини, шановні мої глядачі. Ви знаєте, також це вже є мій досвід, мені це дуже подобається. Висіваю по два перці. І ось тут зараз в стаканчику, і так само пізніше я їх пересаджую на грядочки по дві рослинки. Це дуже зручно, тому що одна рослинка дуже гарно підтримує іншу рослинку, рослинки одна одній не заважають, вони дуже добре ростуть і розвиваються. До речі, минулого року я так само вирощувала баклажани. Ви знаєте, мені дуже сподобалося. У мене, так, зараз викладу сюди насінинки. От.
Висівала по дві насінинки, росло по дві рослини, і потім перевалкою я їх пересадила на грядочку, і на грядочці вийшов один великий гарний кущ. Рослинам це не нашкодило, урожай був дуже добрий. Тому в мене тепер ось такий спосіб вирощування розсади і пізніше і перців, і баклажанів на грядочці. Так, насінини виклала, тепер присипаю їх ґрунтосумішшю шаром приблизно пів сантиметра. Отак, ущільнюю гарно і добре збризкую водичкою. Щедро роблю ось такий гарний теплий дощик. Водичка тепленька, кімнатної температури. Так само і ґрунтосуміш я стараюся тримати в кімнаті, щоб все було однакової температури, щоб все було добре прогріте. От, бачите, скільки налила водички, видно, що зайва вода вже викапує через отвір у дні стаканчик, але так і має бути. Води даю багато, щоб вона добре просочила ґрунтосуміш, щоб насіння спочатку набухло, а потім почало прокльовуватися. Все, от зайва водичка вже витекла. Тепер стаканчики гарно обмотую плівкою і все, і ставлю їх на стелаж. Так, от, до речі, чому тут лише половина висоти стаканчика ґрунтосуміші? Коли рослинки починають прокльовуватися, підніматися над землею, я тоді починаю їх підсипати. От, і тоді виходить, що в мене більша частина стебла гарно захищена. От, дуже гарний спосіб, особливо, якщо вирощувати розсаду на підвіконні, коли рослинки тягнуться. Ну і ще одразу хочу сказати тим глядачам, хто мене запитає, а чому одразу все насіння не посіяти в стаканчики, а замочувати попередньо? Ви знаєте, шановні мої глядачі, можна, звичайно, що можна все посіяти, але перці, баклажани – це ті рослини, які дуже довго прокльовуються. Це проходить кілька тижнів, поки вони проклюнуться. І коли я замочую насінини, тим самим я перевіряю насіння на схожість. От бачите, оброблене насіння я все посіяла, тому що я знаю, що кожна насінина зійде.
А все інше насіння не оброблене. Це якраз є один з тих способів, коли я можу перевірити його на схожість. Саме тому я замочую. А ще, коли ми замочуємо насіннячко, ми тим самим стимулюємо його до швидшого проростання. Тобто вологи багато, насінина краще втягує вологу і трішечки швидше проростає. Тепер стаканчики з насінинками ставлю на стелаж і чекаю перших рослин. Так, сьогодні ще планую посіяти баклажани. Тут все те саме. Оброблене насіння буду висівати одразу у стаканчики, а не оброблене буду замочувати на кілька днів. Термін висаджування розсади і баклажанів, і перцю у нас на Тернопільщині це приблизно половина травня або 20 числа травня. Це вже залежатиме від погоди.
До речі, шановні мої глядачі, для тих з вас, хто мене розпитував, як саме я підживляю розсаду, от як вона у мене росте, в мене дуже є багато відео з попередніх років. Зараз я вам покажу, де саме їх можна переглянути. Всі ці відео зібрані у папки відтворень або плейлисти.
Плейлист називається «Болгарський та гіркий перець на грядці». На каналі Моє подвір'я 55 відео. На моєму другому каналі Інна Моє подвір'я також є такий плейлист «Болгарський та гіркий перець на грядці». 18 відео. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і маємо надію, що і у цьому році ми зможемо виростити і зібрати здоровий урожай. Маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре.